Хочу ще показати один фундук наш, так би довгий. О, і він уже сухий, висох на перець. Тобто сухий капітально. Душиться. Отак ось він. Його головне, щоб він хорошо попав у руки, бо скользить. О! Душиться руками, треба собі купити вже горіхокола. Да? Подарити мені горіхокола, бо я вже стільки надушився його руками. Отакий в нього. Я вже скоро медвежий вже душив руками. Цей. Скорлупа тонковата. Не тонковата, а тонка, і горіх, і сережок багато закладує, і смачний. Він є такі горіхи, які, от він, це наш український сорт, може, це сіяний з українського сорта. Ну, ще раз кажу, що скоро ми проведемо ряд зрівнянь з горіхами, з усіма факторами, тому що одні кажуть, що це так, сміються, він не похожий, він як наче вересневий. Ну, є нюанси, що він, ну, не вересневий, ти хоч гопки скачи. Ну. Якщо так, то так. Буде вересневий, значить буде вересневий. Якщо не вересневий, то, вибачайте, він буде другий сорт. Так, да. Є така група фундуків, яка за кордоном, ну, мало хто каже, може, мало хто знає, може, спеціально це замовчують. Є така, що вирощують не одними гектарами насадження, їх збирають в сировому вигляді, приїжджають ці каньйони, загружають в ящики, загружають в холодильники і пакують їх в Германію, ще кудись там їх возять, це я знаю 100%, і продають їх в сировому вигляді. Тобто люди їдять їх за кордоном в сировому вигляді. У нас, я, наприклад, їм, всі їдять теж в сировому, але там в продажі в сировому вигляді їх продаються. Є такі сорта, які коли вони молочна зрілість, коли вони їх там зривають, от вони повністю виповнені. Коли вони вже висихають, вони дають усушку, є якісь, ну, усушку, і всі там: "Ой, дивіться, та усушка, ця усушка, він всихається, це непотрібний сорт, це туди-сюди", починає, оце жила-била туди-сюди. Але не знають того всього, що є такі сорта десертні, які вони споживаються в свіжому вигляді, а не вищитують усушку і ще там скільки виход ядра. Є така група сортів, яка вирощується для того, щоб продаватися в сировому вигляді.
Якщо не знаєте, то знаєте, тому що за кордоном це воно вже практикується, його давно їдять. Це в нас просто немає такого, і в нас тут говорять, що це так. От так. Цей сорт горіха не відноситься до тих, що він в сировому вигляді дуже смачний, але усушка в нього мінімум. Зараз покажемо виход ядра, тобто вагу ядра. Виход ядра це таке, ну зараз теж покажемо. Зараз все є віса. О, і покажемо, скільки що важить і он, 3,8. Ну, чекай, дай я поставимо сюди. Зараз я поставлю це на землю сюди. Он. 3,8. Зараз я його розіб'ємо. Так. 3,8, 1,8. Так, беремо другий. Так, примерно ми зараз так. 3,6. Розбили. 1,7. Так. 3,4. Це так ми зараз. Я зараз вам покажу, який це. Диви, яка скорлупа, це ми б'ємо просто, щоб руки не. Де зараз ці? Так. 3,1. 3,1. І диви, як він б'ється. 2,1. Він, мабуть, пустий. Ну. Пустий. Так. 3,5. Ти не махай телефонами. Так, його. 1,8. Я ці забрав, тому що вони були тріснуті і сколених. Так, 3,9. Дивись, от який. Опа. Так, ладно, зважимо, а потім покажемо. 1,8. Так, беремо. А, не зважили, не зважили, не зважили. 3,9. Раз, раз. 1,9, так. Отакий виход ядра. Ну це не важно, ми не за того, щоб сюди. Сюди, давай. Зараз ми покажемо, як воно всихається, тому що є спеціалісти, розказують, що хуська бомба. Звісно, є. О, все. Це що за. Попався якийсь, це королівський, напевно, да. От королівський, просто королівський. Королівський. Один попався, напевно, не вибрали. Так. Добре, зараз покажемо наповнення. Скільки там минут уже йде, щоб не.
6.
6 вже, ну добре. Покажемо заповнення. Хай вже буде 6 минут.
Заповнення цього довгого нашого Васі горіха. Він у нас є, це на собственних корнях, він у нас є на цьому саженці, на медвежому. На медвежому він лучше виповнюється, чим на, ну, тонкокорі. О. Десь попадається пустий, десь попадається, не може воно бути все ідеально. О, десь яке. Щоб не казали, що великий горіх, він великий, але він виповнений. Цей горіх, він виповнений, смачний і т.д. і т.п. Коротше, отак, обзор, тому що казали, що всихається. Всі всихаються, цей теж всихається, але цей всихається мінімум. Він дуже смачний, урожайний, стійкий. У мене воно все ще скажу, що все не обробляється взагалі нічим. Вода і то буває, коли є вода, поливається, нема води. В общем, вода теж отак. Все екологічно чисте, і от воно в цьому році взагалі води не було. Це він в кожному році так виповняється. Все, пока.